десять-дванадцять днів, саме стільки, за словами Трампа, він дав Кремлю на припинення війни. І хоча така заява схожа на передвиборчу браваду, в українському суспільстві вона викликала хвилю надій. Чи справді війна може завершитися вже до Дня Незалежності? І головне, на чиїх умовах? Про це говоримо сьогодні прямо і без ілюзій. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні з нами Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, один із засновників нашої України, людина, яка не боїться називати речі своїми іменами. І е, не забудьте підписатися на мій канал, поширити це відео, це дуже важливо. Е, Тарасе, е, Трамп заявив, що поставив у Москві ультиматум, точніше змінив умови старого ультиматуму, скоротив його терміни до десяти-дванадцяти днів, при тому, що вже значна частина першого ультиматуму минула. А як ти це сприймаєш, як політичну фантазію, шантаж чи як на натяк на певні вже обговорювані сценарії?
Я давним-давно вже не маю жодних ілюзій, жодних надій на тему того, що говорить Трамп. Бо поки що весь період його президентства чітко показав, що за словами Трампа стоять просто слова. І поки що нічого більше. Тому, що буде через десять днів, можливо, буде нова заява Трампа. А можливо, буде е, якась дія, хоча б попередній досвід показує, що за розмовами Трампа з Путіним, а я нагадаю, їх було шість, і за погрозами Трампа спочатку дати Путіну тиждень, потім два тижні, ну тепер п'ятдесят днів. Нічого не стояло. Все це є ефектні, інколи ефектні, інколи ефективні слова, створення інформаційних приводів, за якими поки що, на жаль, для України не наступало ніяких наслідків. Вірніше, наслідки для нас наступали гірші, тому що нам два рази вже припиняли поставки зброї на початку березня і на початку липня. Нас заставили сісти за стіл переговорів з росіянами, які переговорами не є взагалі, за означенням. І війна не те, що не припинилася, а літньо-осінній наступ Путіна двадцять п'ятого року продовжується. І Путін фактично в розмовах з Трампом насправді добився того, чого він хотів. Він хотів мати час шістдесят днів, і ця дата звучала, ця цифра звучала, для того, щоб дотиснути Україну і викинути нас до кордонів Донецької і Луганської областей.
І тому говорити логіки в діях Трампа нема. І так, якщо вже так подивитися дуже раціонально, дуже прагматично, то максимум, що, чого можуть очікувати українці від цього десятиденного чи дванадцятиденного терміну, він так не уточнив точно, то це рішення президента Сполучених Штатів Америки щодо посилення санкційного режиму. Ну, для цього там треба закон прийняти, це є сто процентів мита на країни, які купляють російську нафту. Але ми ж повинні добре розуміти обмеженість такого кроку. На деякі країни це може вплине. Ну, скажімо, там Туреччина, там Бразилія, може Індія. Китай, очевидно, не е, зреагує на це. І у Китаю такі самі є важелі контргри проти Сполучених Штатів Америки. Е, у разі, коли Америка б наклала сто процентів мита на ті китайські товари, які в Америку продаються. І тому е, я дуже спокійно ставлюся до цього. Це не ультиматум ніякий, це чергова заява. І е, я дуже, дуже навіть підозріваю, що через десять чи дванадцять днів ми просто почуємо чергову заяву Трампа.
Добре, а що б мало бути? От наскільки ці е, ймовірні санкції в сто відсотків вони є реальними, враховуючи, що Сполучені Штати зараз ведуть е, переговори з тим же Китаєм, е, ну, очевидно, Туреччина теж не чужа їм країна, е, Індія, ну, туди-сюди. От,
Ну, вони не є, е, дія санкцій є достатньо обмежена, тому що немає єдиної світової глобальної економіки. Економіка поділена на західну і альтернативну. Лідером альтернативної економіки є Китай. Китай не відмовиться купувати російську нафту і інші російські товари. І Китай впливає на багато країн глобального півдня, Африки і Латинської Америки, яким він може рекомендувати ті чи інші кроки в торгових відносинах. Тому, звичайно, що якщо Трамп дозріє, підкреслюю, дозріє нарешті не до заяв, а до реальних дій, і введе стопроцентні мита на покупців російської нафти, то це, звичайно, по Росії буде ударом, але не критичним. Якщо б Трамп паралельно до цих санкцій запровадив чи дав добро на зупинку танкерного флоту, який експортує російську нафту Балтійським морем на виході з Данських проток, оце б для Росії був удар під дих.
І це неодноразово вже пропонувала українська сторона. Якщо б додаток до цього Трамп прийняв рішення радикально наростити продаж, підкреслюю, продаж зброї Україні за ті ж самі європейські гроші, то ці такі три кроки, вони справді в діапазоні кількох місяців могли би достатньо радикально вплинути на Росію, на її здатність економічно продовжувати війну, на її здатність вести війну на полі бою, і вони могли би привести до якихось змін в теперішній ситуації, яка склалася в російсько-українській війні. Ну, але це наші побажання. А яка реальність, що Трамп піде цим е, шляхом? Ну, та така сама реальність, як і нереальність. Тому що логіки в діях Трампа не існує, вона відсутня, як і стратегія у голові президента Сполучених Штатів Америки. Тому ми можемо тільки гадати собі, от нам було би добре так. А, ну, знаєте, тратити час на те, що Трамп завтра скаже. Ну, та ми не маємо бути заручниками е, хаосу думок цього чоловіка. Ми маємо робити свою роботу. І українці, зрештою, роблять то, що вони можуть робити. А якщо Трамп змінить свою позицію в користь України, то це нам буде просто приємним додатковим бонусом. Отак я дивлюся на цю ситуацію.
Добре, а як, що тоді говорити про українську о, реакцію на оці заяви? Наскільки вона є адекватною? От дивись, Трамп вимагав переговорів з Росією у Туреччині, і Зеленський на оцей поклик помчався у, чи, чи наша делегація помчалась е, е, у Туреччину. Хоча воно було безперспективно з самого початку. Чи повинні ми бігати за кожним чихом е, Трампа?
Ну, я вважаю, що не повинні. Я, чесно кажучи, є здивований такій меншовартісній м, поведінці української дипломатії. Ну, ми розуміємо витоки цієї справи. Ну, Зеленський, так, знаєте, войовничо нахраписто поїхав в кінці лютого в Вашингтон, отримав там сварку в овальному кабінеті, дуже швидко дав задню, і тепер ми хухаємо на холодне. І всю весну ми мирилися з Трампом, ублажали Трампа, щоб не повторилося скандал в овальному кабінеті. І ми дохухались до того, що всю весну ми на догоду Трампа е, говорили і робили те, що він просив. Це дало нульовий результат. Два рази поїхали в Стамбул, нічого не вийшло. Ну, тепер поїхали ще раз у Стамбул, третій раз, знову нічого не вийшло. І ми вже шостий місяць, якщо я не помиляюся, скоро буде, коли ми на догоду Трампа ну, танцюємо, що називається, спектакль для одного актора.
Ну, з моєї точки зору, це неправильна поведінка. Вона неправильна ні з моральної точки зору, ні з точки зору української гідності національної. Ні саме головне, вона є неправильна з точки зору результативності. Бо подібна поведінка за півроку показала, що вона не дає жодного результату. Тому я б на місці української дипломатії перестав е, грати цю меншовартісну роль. Я би почав трошки голосніше говорити про те, які реальні шляхи змусили би Росію завершити цю війну. Ну, хоча би сісти за реальний стіл переговорів, хоча я на сьогодні таких перспектив не бачу взагалі. Поки не буде змін на лінії фронту, не буде ніяких переговорів. Ніяких.
Ну, але дивіться, але війна фактично перейшла в таку позиційну окопну стадію, і вже давно, і навряд чи вона зміниться. Ну,
Да, так це так і є. І так, оце це реальність. Війна застигла, лінія фронту застигла, сили сторін приблизно рівні, тобто існує паритет. Там десь у Росії по живій силі, напевно, більше, але по техніч, техніці, по дронах, по ребах, ну тут плюс-мінус. І тобто війна, лінія фронту застигла так, як вона застигла у Першу світову війну. На цьому фоні воно швидше всього так може продовжуватися досить довгий час, ну щонайменше до кінця осені. І я неодноразово говорив, поки одна із сторін не отримає технологічної переваги у кращих зразках зброї, цю ситуацію змінити буде неможливо. Всі танцюльки під назвою переговори – це є антураж, фейк і симулякр. Це нічого не дає, про це навіть нема що говорити. Бажаючі, нехай танцюють ці танці. Ми ж маємо дивитися на речі реалістично і вибудовувати свою стратегію, виходити, виходячи з реальності, а не з того, що хтось хоче бавитися в різноманітні дипломатичні переговорні штучки.
тобто війна дипломатами не буде завершена, так як це хоче Трамп.
Без, безумовно, безумовно. Це нульовий, це, це просто даремна трата грошей на, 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 на туристичну дипломатію. Це туристична дипломатія.
А чи ми повинні в цьому переконувати американського е, очільника? Чи ставити фактом?
Ну, я вважаю, що, я, я вважаю, що так. Він, очевидно, поступово буде дозрівати до цього. І ці його заяви, там, до речі, про п'ятдесят днів, а тепер про десять днів, ну, вони, напевно, свідчать про певні зрушення в тому, як президент Трамп сприймає російсько-українську війну. Певні, дуже невеличкі, такі, знаєте, мікроскопічні зрушення в його розумінні. Але ж ми не забули про те, що шість розмов, які він провів з Путіним цього року, це фактично він дав Трамп Путіну індулігенцію. Він йому дав ліцензію на продовження російсько-української війни. Він фактично мовчки на російський наступ цього літа. Це ж ми не забули. Але якщо Трамп тепер поміняє свою позицію, так він це може зробити. І він дуже часто міняв свою позицію. Він дуже часто за один тиждень говорив прямо протилежні речі, а коли його запитували, так ви ж минулого тижня інше говорили. А він каже, а так ви мене неправильно зрозуміли. І зараз він так може сказати. Тому до Трампа треба ставитися як до старого чоловіка, який хоче цілий час перемагати, хоче, щоб йому лизали, перепрошую, задницю. І хоче, щоб йому цілий час співали осанну. І він не визнає жодного кроку свого за поразку. Ось як він себе поводить. Тому через десять днів від нього можна чекати що завгодно. Чергової заяви, яка дасть ще десять днів. А може він дійсно наважиться на санкції. Ну зовсім мізерний шанс я даю на те, що він прийме рішення дати Україні далекобійну зброю або продати її. Але я нічого не виключаю і ні, ні, ні в чому спеціально не зачаровуюся. Це є безперспективно в своїй політиці залежати від примх цього чоловіка.
Тарас, я, мабуть, тобі дякую за це інтерв'ю. Дійсно, тема така дуже, дуже гаряча, але тут треба е, насправді дійсно почекати ці десять-дванадцять днів. І
А потім подивитися, буде чергова заява про ще десять-дванадцять днів, чи буде якась конкретна дія. Дія президента Сполучених Штатів Америки.
так, е, так, і дочекатися, просто зараз е, мусимо відзначити ось цей момент, е, що може бути уже за десять днів. І далі вже тоді буде зрозуміло, куди ми будемо рухатись. Ну, але поки що, на жаль, перспективи завершити війну на День Незалежності, красивої перспективи, ну, немає, на жаль.
Немає. Немає, це сувора реальність, і краще її говорити нашим громадянам, ніж обманювати їх черговими ілюзіями.
Так. Так, і, мабуть, ми тоді зустрінемося знову і вже обговоримо нову ситуацію, наскільки вона, цей прогноз збувся чи не збувся. Отже, нагадую ще раз, моїм співрозмовником був Тарас Стецьків, екс-народний депутат, політичний аналітик. Мене звати Олександр Сирцов. Не забудьте підписатися на мій канал, розповсюдити це відео, тому що це дуже важливо, щоб люди не мали надмірних ілюзій. Ну і все буде Україна. Дякую.
А все добре.